Досі перебігаєте дорогу в недозволеному місці, будьте готові сплатити штраф. З 1 квітня в Україні розпочалася загальнонаціональна акція «Пішохід», направлена на профілактику правопорушень серед пішоходів на дорозі. 8 квітня патрульні поліцейські Чернігова запросили журналістів подивитися, як відбувається фіксація правопорушень. Перша локація – зупинка біля центрального ринку.
Дане місце, де ми знаходимося, одне з таких найбільш небезпечних саме для пішоходів, тому що у нас дві зупинки громадського транспорту. Також на відстані 100 метрів один від одного знаходяться два регульованих пішохідних переходи, але громадяни, частина з яких дуже несвідомо, чомусь дозволяють собі просто перебігати через проспект, через 6 полос руху автомобільного транспорту, наражаючи як себе на небезпеку, а також і водіїв.
Побачивши велику кількість камер та правоохоронців, бажаючих перебігти дорогу від зупинки до зупинки значно поменшало, але перший штраф виписали менш ніж за 10 хвилин після початку акції.
Старший лейтенант поліції Жук Сергій Іванович повідомляю вам про початок розгляду справи про вчинення вами адміністративного правопорушення у сфері правил дорожнього руху.
Коли патрульний поліцейський виявляє правопорушника, безпосередньо знімається, все фіксується за допомогою бодікамери, це правопорушення, так як у нас відповідності війшли зміни саме про те, що правопорушення має фіксуватися на певний носій. І вказується, що саме що людина порушила. В даному випадку людина проходить поза пішохідним переходом у невстановленому місці, чим порушує статтю 127, частину першу.
Порушнику зачитують права, складають постанову, перевіряють особу за поліцейською базою, виписують штраф. Він складає 51 гривню.
Протягом 10 днів особа має право оскаржити дану постанову в суді. Вона має право написати заяву і звернутися до вищестоящого органу суду. Або ж за 15 днів вона має сплатити даний штраф.
Далі йдемо до підземного переходу на перетині двох проспектів. Тут патрульні завертають кілька бажаючих перебігти дорогу. На третій локації виписують ще два штрафи.
Я знаю, да. Боюсь, да. Задумался.
Є ж пішохідний перехід для вас же зробили.
Задумался, да.
Чому переходять дорогу у декількох метрах від переходу, місцеві жителі нарікають на нову розмітку.
И здесь раньше был подземный переход, ой, подземный пешеходный переход. В принципе, его можно продублировать было бы здесь, потому что люди все равно ходят. Здесь в основном все ходят в садик, школа, кто здесь, вернее, все переходят все равно, здесь переходят дорогу. С садика люди идут и все равно идут сюда дорогой. Здесь надо сделать просто, опять же, простой пешеходный переход со знаком, и не будет никаких проблем. И не такое будет движение. И насчет двойной сплошной, конечно, я не знаю, но кто вот это вот прописал здесь двойную сплошную, это большая проблема для всех.
Патрульні поліцейські нагадують, пішоходи є такими ж учасниками дорожнього руху, як і автомобілісти.
Тільки в Чернігівській області за перші 3 місяці поточного року сталося 220 дорожньо-транспортних пригод.
З яких 38 за участі пішоходів. Одна людина, на жаль, загинула. Правопорушення, до яких причетні саме пішоходи, для патрульних не залишаються осторонь. За 3 місяці майже 100 постанов склали на пішоходів, які порушують правила дорожнього руху, а саме переходять проїзну частину в невстановленому місці.
Дорослим, які не гребують перебігати дорогу з дітьми, варто пам'ятати, якщо дитина молодше 16 років за їх прикладом порушує ПДР, патрульні мають право виписати штраф на ім'я батьків. Комплекс профілактичних заходів «Пішохід» триватиме до 30 червня.